Оцей підшипник став причиною конфлікту між Рівненським льонокомбінатом та митницею. Непорозуміння виникло через код товару, який вказала німецька сторона при митному оформленні. Юристи підприємства запевняють, усе зробили згідно з законом, а тому готові оскаржувати дії митників у судовому порядку.
Ми подивилися експортну декларацію країни-імпортера, звірили код і замитнили даний товар у відповідності з кодом, заявленим в Німеччині. Однак на нашій рівненській митниці старший інспектор Павлюк Олег рахує, що він розумніший за всю європейську систему і за прагнення людей до європейських стандартів. І вирішив, що це не є підшипник, а що це є корпус з змонтованим підшипником, що відповідно тягне за собою збільшення митних платежів.
Ціна непорозуміння навіть не гроші, а добре ім'я підприємства, адже сума податку, який буцімто не сплатив льонокомбінат, всього 776 гривень 12 копійок. Та конфлікт може вдарити по іміджу підприємства.
Якщо ми будемо визнані такими, що ухиляємося від податків, то підприємство рахується автоматично незаконнослухняним підприємством і позбавляється права на отримання статусу економічного уповноваженого оператора, що в свою чергу не дасть можливість Рівненському льонокомбінату в спрощеному порядку здійснювати митні формальності. Це в свою чергу не дасть зекономити час та кошти для підприємства.
Юриста Рівненського льонокомбінату Віталія Бережнюка сьогодні митники викликали до себе, аби скласти протокол про порушення. Та на засідання відповідної комісії журналістів так і не пустили. Прокоментували ситуацію в головному управлінні Рівненської митниці. Кажуть, товар був заявлений не за тим кодом. Рішення ж рівненських митників законне.
Відповідно до статті 8 Митного кодексу України, державна митна справа здійснюється на основі принципу виключних повноважень органів доходів і зборів України щодо здійснення державної митної справи. Відповідно до статті 69 Митного кодексу України, рішення органів доходів і зборів щодо класифікації товарів для митних цілей є обов'язковим. У разі незгоди з рішенням органу доходів і зборів щодо класифікації товару, декларант або уповноважена ним особа має право оскаржити це рішення до органу вищого рівня відповідно до глави 4 цього кодексу або до суду.
Окрім того, у головному управлінні Рівненської митниці журналістів запевнили, протокол про порушення льонокомбінатом митних правил сьогодні складати не збираються, а юриста льонокомбінату викликали буцімто тільки для дачі пояснень.
По даному факту, наскільки мені відомо, зараз викликаний керівник підприємства для дачі пояснень, що стосується даного факту. Всього-навсього. Протокол поки ніякий не складається.
Втім, після засідання протокольної комісії юрист текстильного підприємства отримав на руки документ, який засвідчує про те, що протокол таки склали. Відстоювати свою правоту представники льонокомбінату тепер будуть у суді. Ірина Нечипорук, новини Рівного.